Всім привіт, з вами Обирай Тарас. Сьогодні в мене погані новини. Я не розумію, чому, але мене посадили в в'язницю. Ну як так? Це Новий рік. А, до речі, вітаю вас з Новим роком. І чому мене посадили в в'язницю, я вам розкажу. До мене підійшов якийсь... Ай! Бро. І він мені сказав, що в мене є вибір. Або я біжаю дітей та ламаю на майданчик, майданчик або має смерть. Це... Ой. Я, звісно, не хотів вирушати з цього чудового світу. Я мав це зробити. Для того до мене приїхала якась поліція, а, ю... а йому дали мільйон гривень, а мене посадили в в'язницю. Це треба було все навпаки робити. Це він хотів так. О, то мій друг! А то мій друг приєднався. На PlayStation п'ять. Сьогодні я хочу проходити з ним. Сьогодні я хочу пройти з ним. Мені треба з ним його пройти. Коротше, я не буду його чекати. Я, ми вже і так з ним багато проходили. До речі, яку гру ви хочете, щоб я зіграв? Ну, яку гру ви хочете, щоб я зняв відео? Ну, бо щось не маю що знімати. І, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк, мені ціль п'ятдесят підписників. Так, окей. Стрибок, стрибок, стрибок і стрибок. А то що таке? Як воно? Да мац, бац, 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 бац. Ой-ой-ой-ой, я випадково помилився. Ай-яй-яй-яй. До речі, мені просто дуже цікаво.
Якщо у вас iPhone, то ставте лайк, а якщо інший телефон, то підписуйтесь. Ну, у вас точно немає кнопочного, бо ви, якщо з телефоном, точно би не подивилися це відео, бо на кнопочках немає Ютубу. Ой-ой-ой-ой. Ну і тут новий goodbye. Да, ну йому важко ходити. Тупо підстава від ютубера Котобум. Та навіть не думайте, що, кото, що це Бум з котів. То що образить. Та ну ладно. Пам'ятаєте? Це, в принципі, такий собі складності. Потрібно вчасно натискати на кнопку стрибку. І я... Я вже проходив цю гру. Я спав. Я пукнув. Я просто тупо пукнув. О! Да, це не так багато кілометрів. Да, деякі подумають, що це неможливо пройти, але все. Так. Да-да-да-да-да. О!
Ой-ой-ой-ой, я стрибнув. Та ну. Та йой-ой-ой-ой. Так. Так, стоп, він ж він цей друг ще грає? То йой. Я б я дуже хотів би зіграти. Я хотів зняти відео на, на новорічному режимі, але він просто пропав. Чекайте наступних відео. Та йой, та я це ж не кінець. Якщо не відео, то кінець. Та йой. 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 Та й щось непонятно. Слухай. Я не розумію, в чому справа. Сьогодні мені в YouTube студію прийшла аналітика. І ще я не рекомендую. Ну, і ви пробували бельгійський, бельгійський шоколад? Я, в принципі, не пробував. Хіба на нуль від... на один відсоток хіба. нуль один. нуль, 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 один. Короче, бельгійський шоколад на мінімалках, типу. Відмінка. Уй! А, та юй, ти чого так? Чого так все погано йде, якщо це легкий рівень? Добре, що мій брат молодший не заважає. Він любить вдиратися в кімнату, поки я щось там важливе роблю. І скільки ви заробили на коляді? Ну, бо я назбирав багато, і за це, і більш, і за ці гроші куплю собі планшет. Я собі iPad куплю. О, їдалка!
Ну, я майже в їдальку, їдалку не ходжу. Хіба щось купити, але то і то рідко. То рідко. От знову. Він мене. Ой, ой, ой. Він можливий. Щось тут погано в мене справа. Ой-ой-ой. І тут я дивлюся пранки. Ви поки уявляю, що, що буде на хард. Уявляю, що на хард, в принципі, буде. Якщо ви, можливо, боїтеся грати в Break-In, ой, не бійтеся, бо я, можливо, скоро буду проводити гру з вами. Тож канікули, розумієте? Ай-ой. Якщо ви граєте в Brawl Stars, не розумієте, якого числа буде халява. Та це сама халява. Ну і ще в мене такі є так собі новини. А якщо ви собі донатили на скіни, на скіни, ну, ті самі скіни. О, а я вже майже дійшов до кінця. Ну то це ще не все. Бум. Бум-бум. Бім, бум-бум-бум. Фух. О, погнали!
І а ми, як хто думав, що ми пройшли, він помиляється. О, хто любить махіни? Ой, що сталося? Ну, це щось дивно. Таке у вас може інакше бути. А я поки їду. Що? Що за махіна? Я, здається, зламав гру. Фу. І я перестрибнув. Та юй. Було би круто, якщо б я би зміг би перелазити. Ну так, як ви думаєте. Та-та-та-та. Думаю, що то звук від тої махіни, яку ми запустили на Roblox, то це правда. Гелікоптер, гелікоптер. Це що? Ого, а це що? Ого. М. Дивіться, що буде? Я реально! Я реально це зробив. Я зараз заплачу від радості. Я побив рекорд. Ого, я пройшов круті. А, а то і мінус.
Ну, я, можливо, завершу це відео. Будь ласка, якщо ви хочете, щоб я, я і по-нормальному зіграв якусь гру, там людей, тобто написали якісь, то пишіть. Ну, пишіть яку гру, що яку ви хочете, щоб я зіграв. Якщо ви хочете, щоб я зіграв гру в Roblox, пишіть. Оберець Тара... Оберець Тарас, будь ласка, зіграй в гру в Roblox, там якусь другу, або ви можете написати просто Тарас. Або NeonHero. Ну і ми завершуємо відосик. Goodbye!